Металіста 1925, Крістіан Мба, м'яч знову на лівому фланзі у Рашиці, пас штрафний майданчик. Литвиненко у зону вривалися його партнери по команді. Капінус якісно відіграв. Епіцентр залишається з м'ячем. Демченко, передача на Кравчука, той на лінії штрафного, він вже в штрафному майданчику. Кравчук падає. І це симуляція. Зараз, ймовірно, той епізод десь став ключовим. Зараз передача на Рашицю, той штрафному майданчику прострілює, рикошет. Тує чергову атаку Арі Моура до штрафного майданчика. Це зависоко для Мба. І тут ух. Кравець пішов уперед, втратив м'яч і контратака епіцентра. Передача одразу на Кравчука, який за спини захисників вибігає. Тут не приборкає м'яч. Удвох проти нього Салюк та Снорніцин. Кравчук залишається з м'ячем. Пробиває за меж штрафного майданчика і м'яч опиняється у сітці воріт. Здавалося, втратив нагоду для цієї атаки Кравчук. Кравець. Його навіс. Арі на дальній стійці, скидання. Удару немає. Як тут знову сміливо Журко. Арі Моура. Ширше є Капінус. Арі грає в штрафний на Юрченка. Юрченко пробиває, рикошет! І м'яч приземляється на сітку воріт. Юрченко. Його навіс. Салюк пробиває. Зі стартових хвилин цього матчу так його і продовжить. Інше питання, що цей темп не дає результат. Мба розвертається в штрафному майданчику. Мба! Юрченко! Гол! Дивіться. Мба з Савчуком на спині розвертається, нібито Савчука не було, прострілює із лінії воротарської Юрченко заштовхує м'яч у ворота. Чудова гра форварда і чудова гра Юрченка. Передача на Рашицю. Рашиця в штрафному майданчику. Рашиця пробиває лівою ногою. М'яч летить повз ворота. Юрченко пробиває, влучає у стінку. Арі намагається забрати підбирання, не вдається це зробити. Журко грає на Ерміра. Ермір лівою ногою прострілює. Перехоплення від Кристина. Рашиця цього разу навішує на дальню стійку. І Салюк на Арі. Арі на Юрченка. Юрченко намагався повернути на Арі дотик. Не пройшла передача Литвиненко на підбиранні. Пробиває Литвиненко. Це тут не зрозуміло, в який бік стінку відсовувати. Арі там під стінкою. Кравчук пробиває, рикошет. Климець, його навісна передача, небезпечно. Арі чекає підключення Капінуса, грає у центр на Литвиненка. Литвиненко навішує на дальню стійку, Білих на виході, дістається до м'яча. Більшу частину матчу, звісно, Металіст 1925 більше м'ячем володів. Як зараз вдається повернути м'яч на Кравчука, який в штрафному майданчику пробиває. Але цього разу форвардові епіцентра не вдається влучити у площину воріт.
Епіцентр знову в атаці. Чурко повернувся на футбольне поле. Демченко пробиває, відбиває перед собою Варакута! Демченко пробиває за меж штрафного майданчика. Варакута, здавалося, забирає м'яч, але знову ж таки йшов дощ сьогодні. Слизький м'яч вислизає з рук голкіпера Металіста 1925. І Іван Бандера є на добиванні першим. Арі Салюк тут став у нагоді, підхопивши м'яч. Капінус навішує. Дальня стійка. Рашиці не вдається як слід пробити по воротах. Центр зрідка виходив в атаки і забивав навіс. Тут що? Боротьба триває. Епіцентр забирає м'яч. А ось тут Снурніцин фолив, втім м'яч залишається в Епіцентра. Беженар. Кристин підключається, Беженар пробиває, рикошет і м'яч у сітці воріт. Ось тут ще перед цим якось неорганізовано грали футболісти Металіста 1925. Тут також плацував Кравець перед Беженаром, не заважав бити. Беженар пробив, рикошет. І м'яч залітає під поперечечку. Салюк, Кравець заважають один одному, і Кристін виривається на ударну позицію. Капінус! На дальню стійку набігав Гаджиєв. Кравчук один в один проти Снурніцина. І Кравець не може кинутись на підтримку, оскільки там є суперники паралельним флангом. Ляшенко на ударній позиції. Вище воріт летить м'яч. Як прокочується м'яч повз футболістів Металіста 1925? Це складно зрозуміти, який вихід один на один. Удар! Варакута цього разу рятує. І до того ж офсайд фіксують арбітри. Снурніцин уперед у напрямку на Стеня. Тут м'яч до Гаджиєва відлітає, той опускає його на газон. Гаджиєв зміщується у центр, пробиває лівою ногою! Летів під дальню стійку м'яч. Капінус на Гаджиєва, той штрафному майданчику прострілює. Голден під праву ногу. Низом віддає передачу, перехоплення від Демченка. Арі Мора встигає раніше, ніж Білик. Арі прострілює, а немає кому замкнути на вістрі. Академії Металіста 1925 у вищій лізі УФЛУ. Всі пройшли. Удар за меж штрафного майданчика. Снурніцин грає на Кравця. Той у дотику у вільну зону. Туди Рашиця мчить, але тут Рашиця падає у боротьбі з Глібом Савчуком. Салюк прокидає собі на хід. Салюк мчить. Бендера тут страхує зону. Ну і Салюк залишається з м'ячем. Він рухається далі. Салюк уже в штрафному майданчику, але Бендера все ж таки допрацьовує. А Білик випускає м'яч за межі поля на кутовий. Рашиця. Його зміщення у центр, простріл. М'яч прилітає до Бугая. Бугай в штрафному майданчику. Гаджиєв. Підключення Капінуса. Капінус. Капінус. Капінус лівою ногою пробиває повз ворота, летить м'яч. Гаджиєв рухається, Капінус. Гаджиєв. Гаджиєв в штрафному майданчику. Гаджиєв повз ворота пробиває. Переможна серія Епіцентра продовжується. Вони здобувають чергову перемогу, долаючи на виїзді Металіст 1925 з рахунком 3-1.